Так, друзі, сьогодні ми на новій пошті. Зараз у нас три відправки тут. Значить, один флетбокс – це е, спальники, теплі речі е, на сто дев'яту бригаду. Далі у нас, дивіться, це сорок шоста. Це йде е, у нас е, п'ять генераторів. Е, значить, е, п'ять генераторів. Три генератори оплатили вони самостійно, сорок шоста бригада, два генератора ми закупили з вами за зібрані кошти. І ще хлопці замовили мастила, вони теж перерахували кошти, ми забрали. Тут трохи відправляємо їм грілочок, вони просили, але це поки те, що встигли зібрати. І ще один генератор, оцей, іде на Дніпро один. Е, теж хлопці за власні кошти, ми просто допомогли їм придбати. І от сьогодні у нас такі три, три відправки. Ще залишається у нас два генератора, е, забирає Віктор Бернацький і Бондаренко. Це на їх, на їх бригади, які вони допомагають. Тому буде, буде їм вантаж, ми їм віддамо, вони безпосередньо будуть їхати на бригади, передавати вже безпосередньо їм. Тому дякуємо за донати, без вас би ми не впоралися.